Так, друзі, ми зараз знаходимося під Києвом на об'єкті. Якщо ви запитаєте, що ми тут робимо, то <laughs> зараз я вам покажу. Сьогодні ми будемо встановлювати ось цього робота-газонокосарку Aspire R4 від Husqvarna на ось цій діляночці. Зараз я вам покажу. Отже, друзі, для кого призначене дане відео? В першу чергу для тих людей, хто хтось чув щось, чув про робот-газонокосарку, але точно не знає, що це і де його використовувати, чи взагалі можна його буде використати на його ділянці. Це, грубо кажучи, буде знайомство з роботом-газонокосаркою. А по-друге, це відео буде цікавим для тих, хто хоче встановити робот-газонокосарку самостійно, без допомоги професіоналів. В принципі, нічого складного немає. Можна це зробити самостійно, але просто знати потрібно буде послідовність. Ось якраз послідовність цих дій, послідовність всіх робіт я вам буду і показувати в цьому відео. Так, що ми тут маємо? Значить, дивимося, що тут має бути в коробці. Дріт 150 метрів, муфта 3 штучки, кілочки 300 штук, клема 5 штук. Зараз я вам все покажу. Для початку. Оцю штуку не викидаємо, вона виривається, вона слугує для нас як лінійка. Що вона дає? От дивіться, значить, від якоїсь огорожі, від вертикального там паркану, стіни ми маємо відступити 35 см. Ця от лінійка якраз довжиною 35 см, щоб ви могли заміряти. До дерев 30 см, це ось ця полосочка. І до якихось вертикальних перешкод, от переходів всяких 10 см. Тобто за допомогою цієї лінійки ми будемо прокладати кабель до якогось об'єкту, до якоїсь перешкоди. Далі, до комплектації кабель, той, який я вам говорив, тут знаходиться у нас блок живлення, кілочки. Це у нас кріплення для зимового зберігання на стіну, а це у нас кріплення кілочки для зарядної станції, якщо ви будете кріпити на самому газоні. А це у нас шаблон такий для кріплення самої ж теж зарядної станції, якщо ми будемо кріпити, наприклад, на ось такі плиці або на бетонній поверхні. О, кілочки для кабелю. Ну і оці от клеми для з'єднання самого оцього дроту обмежувального, так, і також те, що під'єднується до зарядної станції. Ось так. Ну, зараз дістанемо повністю. І ось так виглядає наш робот, ну, разом із зарядною станцією.
Перше, що потрібно зробити, це зрозуміти, де буде стояти зарядна станція. Ми з власником узгодили, що вона буде стояти тут. До неї має підводитись кабель живлення. Він буде під'єднуватися ось туди. Там буде розетка встановлена, туди буде під'єднуватися кабель живлення. Далі, від самої зарядної станції ми прокладаємо обмежувальний кабель, ось цей. Для чого взагалі призначений цей кабель? Ви бачили там на самому початку, що в комплекті до робота-газонокосарку входить ось така бухта на 300 метрів. Але, можливо, вам її вистачить, а можливо і не вистачить. Все буде залежати від ділянки і тієї площі, де ви хочете, щоб працював робот. Для чого цей кабель призначений? Що він виконує, яку функцію? Він обмежує рух робота-газонокосарку, щоб він не вийшов за ту площу, за ту територію, яку він має обкошувати. Існують роботи-газонокосарки, такі як, наприклад, EcoFlow, про які я вже знімав відео, хто не бачив, можете перейти ось тут по посиланню і ознайомитися. Там ви просто як роботом-пилососом проходитесь по всій території, він промальовує цю карту, запам'ятовує, де йому треба їздити, а де не треба, і все, і кабеля там ніякого не потрібно. В даному ж роботі-газонокосарці немає такого, він не може намалювати мапу, він буде рухатися по ось цьому кабелю. Ви прокладаєте цей кабель по периметру ділянки, ту, яку ви хочете, ну, ту, яка під газоном. І щоб він не виїжджав за межі цієї ділянки, по контуру прокладаєте цей кабель. Він його заїжджає на 10 см, скільки знаю. А далі він буде рухатися по певному алгоритму, який прошитий в його програмі. От і все. Ну, от, до прикладу, якщо ви не хочете, щоб робот-газонокосарка виїжджав за ось цю межу, то, відповідно, цей кабель ви маєте прокласти всю по периметру даного газону, і тоді косарка буде виїжджати максимум на 10 см, щоб тут все зістригти, і буде повертатися назад. Але якщо ми беремо приклад, як в нашому випадку, то в нас є іще наступна ділянка. Скільки тут? Метр, можливо, метр 20 бруківки, і далі у нас теж є газон, який має бути зістрижений. То ми цей кабель прокладаємо ось тут в шві, щоб робот-газонокосарка не заблудився. Він буде рухатись по цьому кабелю вздовж, потім виїжджатиме на наступну ділянку, там все скошуватиме і повертатиметься назад. Тобто нам потрібно цей кабель буде закільцювати, і ось тут вже його попід заборчиком на відстані 10 см прокласти його і закільцювати відповідно з нашою зарядною станцією. Так, дивіться, є у нас люк, і як ми його зараз будемо обходити.
Як ви бачите, на ділянці є такі от, бачите, місця, де люки, там далі я вам покажу, городина є невеличка. І виходить, що ось цей шматочок, десь там, не знаю, пів метра квадратного якогось, буде недострижений. Тому що його можна було б обвести ось так цим кабелем, але все одно стрижка там буде десь сантиметрів 15-20, тому нема сенсу. А якщо його пустить там за самим люком, то він буде наїжджати на ось цю кору. Ну, якби теж не дуже good. Тому пішли таким чином. І тут, зверніть увагу, також є невеличкі ділянки, ось тут і ось тут, куди робот не зможе заїхати, тому що нема сенсу заводити туди кабель, він просто не поміститься. Відстань невеличка, тому тут трімером доведеться підкошувати. А тут, зверніть увагу, хлопці у нас залишили таку петлю. Це для того, щоб можна сюди було врізати центральний кабель. Що це означає? Це означає те, що от посередині цієї ділянки у нас буде проходити додатковий кабель, по якому газонокосарка, коли сяде, зрозуміє, що їй потрібно рухатись на підзарядку по найкоротшому шляху, тобто по цьому центральному кабелю воно поїде прямо-прямо, потім поверне і заїде на зарядну станцію. Стикаємося з невеличкими труднощами. Якби ця ділянка не була обмежена цією тротуарною плиткою, то, в принципі, нічого складного б не було. Але нам до зарядної станції потрібно через цю плитку прокласти кабель. Тому зараз треба прорізати таку невеличку щілинку, щоб кабель гарненько влігся, потім далі по шву. Ну і там завернемо за будинок, і теж вже піде далі кабель по газону, буде вже легше. Ось так, з однієї ділянки газону ми кабелем переходимо на іншу діляночку. Нам трішки пощастило в цьому плані, що плитка має такі рівні шви. І в шовчик ховаємо цей кабельок, не буде зовсім непомітно, і потім далі прокладемо його за допомогою кілочків, обведемо ось ту клумбочку і під'єднаємося вже до нашої зарядної станції. І зараз хлопці роблять завершальний етап, прокладають центральний кабель, по якому наш робот-газонокосарка буде швиденько повертатися на підзарядку. Важливе таке зауваження. От бачите, центральний кабель для повернення робота-газонокосарки на станцію, він не повинен мати прямих кутів, тобто під 90. Якщо для скошування ми йдемо по периметру, там де газон закінчується, так, там де 90 є кут, там 45 будь-який, то ми вигинаємо, як ми хочемо. То цей центральний, він має бути плавні такі кути для того, щоб не пошкоджувати траву і щоб якомога швидше робот повертався на станцію.
Поки хлопці на задньому фоні доукладають центральний кабель, який потім буде під'єднуватися до зарядної станції, давайте поговоримо про мінімум 5 причин, чому ви маєте придбати для себе робот-газонокосарку, якщо ви хочете або маєте газон. Перша причина – це економія часу. Це дуже значна, величезна кількість вашого вільного часу, яку ви можете провести з сім'єю або десь окремо на відпочинку, не знаю, не витрачаючи її на догляд за газоном, а саме скошування трави. Трава дуже швидко росте, її потрібно дуже часто скошувати, хоча б раз на тиждень це 100%. Друга причина – це красивий, підстрижений, завжди підстрижений газон. Робот-газонокосарка робить це постійно, без вихідних, без втоми, без перерв. Вона завжди підстригає газон, і у вас висота трави завжди знаходиться на одному рівні. Вона не змінюється. Знаєте, коли ви косите газонокосаркою раз в тиждень, ви викосили трава, газон виглядає ідеально, потім вона через тиждень підросла і вже вона якби виглядає не дуже. Тому у вас є такі от коливання від красивого газону до заросшого, запущеного газону. З роботом газонокосаркою ваш газон завжди буде ось такий гарненький, вистрижений. Третя причина – це тихість в роботі. Ні ви, ні ваші сусіди, ні ваша родина не буде чути, як він працює. Це не бензинова газонокосарка, це навіть не електрична газонокосарка, яка все одно шумить. Чому шумить? Тому що там високі оберти і там гвинт зроблений таким чином, щоб зрізану траву підбирати потоком повітря і закидувати в травозбірник. Тут такого немає. Він стриже рівними ножами, тобто нема такого закрученого повітряного потоку, який утворює шум. Є легенький якийсь звук, десь там чутно, що він, можливо, працює легесенько, але ніякого напряжного такого важкого звучання, як від газонокосарки або <laughs> від бензинової коси, точно не буде. Тобто в будинку ви взагалі його не будете чути, що він працює. Навіть сусіди ваші не будуть чути, що він працює. Четверте – це безпека і екологічність. З роботом газонокосарки ви завжди можете бути впевнені в тому, що ви ніяк себе не пошкодите і не пораните, коли будете підстригати газон, як це може бути з мотокосою. От. Ніколи у вас не буде боліти спина або руки в випадку, як з газонокосаркою, коли ви її завжди штовхаєте, витрушуєте там траву і так далі. Не потрібно буде ніяких цих додаткових маніпуляцій. Робот абсолютно автоматично в будь-яку погоду він буде собі робити свою роботу так, як ви виставите на застосунку на вашому телефоні. Не більше, не менше. От тупо так, як ви хочете, і все. Ну і п'яте – це повна автоматизація. Навіть якщо ви самостійно не стрижете газон, а у вас є якийсь найманий працівник на постійно, або, наприклад, ви телефонуєте в якусь службу, яка приїжджає час від часу до вас викошувати газон, це все одно постійно потрібно контролювати. Ага, там Бачите, що газон підстригається, потрібно зателефонувати в службу, домовитися з кимось, щоб він під'їхав. Ну, а якщо він там захворів, або не може, або багато клієнтів, або погода, або ще щось, інші фактори, які не дозволяють приїхати з одного місця дислокації цим працівником до вас додому. Ну, безліч може бути різних ситуацій, і все, і у вас газон там тиждень стоїть, другий заростає, і <laughs> потім довести його до пуття дуже важко. З роботом газонокосарки цього немає. Ви раз виставили на застосунку на телефоні на своєму, як ви хочете, щоб стригся цей газон, і все. І забули. Ви просто виходите на свою терасу і любуєтесь красивим видом вашого газону. От і все. Робот-газонокосарка – це круто. Але, друзі, ви мусите знати, що, незважаючи на те, що робот-газонокосарка – це дуже крута річ по догляду за газоном, але все одно залишається ще такий пункт, як аерація, підживлення газону, там, скарифікація і так далі. На жаль, роботів зараз таких не існує, і тому це доводиться робити, ну, не те, що вручну, механізовано, але не автоматично. Тому так, в таких випадках потрібно застосовувати фізичну силу, але добре, що це виконується всього-навсього там 2 рази в сезон, а не кожен тиждень, як це з стрижкою газону. І тепер такий дуже важливий момент: центральний кабель для повернення, він вставляється, от дивіться, під низом станції самої, прокладається і потім вже виводиться і під'єднується. Зараз я вам покажу. Виводиться з-під низу і під'єднується от на центральний пін. Є два піни по боках, це для правого, там для лівого контуру, які замикаються, ну а центральний, відповідно, він і по центру під'єднується. Для під'єднання нашого дроту до самої станції використовуємо ось такі клеми фіолетового кольору, які були в комплекті. А це, друзі, гвинти для фіксування зарядної станції на самому газоні. Ключик, от зверніть увагу, чорненький ключик, він також входить до комплектації. От. Оп, оп. А ось тут, бачите, є під шестигранничок. Закручуємо і все, наша зарядна станція нікуди не дінеться. Так, і ще, мабуть, ви звернули увагу на кабель, що його видно з-під газону. Але це буквально пройде там тиждень, максимум два. Трава, яка зараз пригнута, вона вирівняється, воно підросте, і цього кабеля взагалі ви не будете помічати. А так, то, в принципі, можна використовувати і кабелеукладчик, який буде на глибину там 8-10 см закидувати цей кабель в газон, його тоді взагалі не потрібно буде кілочків, і його не буде помітно. Ну, це такий у нас простий, швидкий варіант, який ви, в принципі, можете зробити самостійно, для чого ми якраз і знімаємо відео.
Так. Підключили тестово зараз зарядну станцію, є зелений індикатор, все працює.
Контур зібраний правильно, все правильно під'єднано і можна зараз під'єднувати робот і запускати його. Так, ну це <laughs> ми під'єднуємо зараз вручну перший раз, а потім він буде заїжджати автоматично. Не думайте, що це потрібно його ставити постійно <laughs> на зарядку. Зараз хлопці роблять завершаючий етап. Проходяться по периметру, по всьому, по контуру, дивляться, де там погано кабель, можливо, вони десь пристукали, можливо, потрібно додати ще один якийсь кілочок і так далі. Все перепровіряють, щоб все лежало нормально, ні за що ніде не чіплялося, і потім запустимо робот для тесту вже. Подивимося, як він буде працювати. Так, зараз наш замучений наладчик, установщик Максим заходить в спеціальну програму Автомовер, так вона називається. Десь тут у вас з'явиться скрін такий з телефону. І ви побачите, як відбувається налаштування. Тобто це може робити не лише Максим, той, хто встановлює, а і клієнт може зайти в цей додаток і, відповідно, налаштовувати. Якщо ви самостійно будете, звісно, встановлювати його. В даному випадку Максим його перевіряє і налаштовує. По ідеї, має вже поїхати, так? В роботу.
Ну, от і все, друзі, завершили ми встановлення робота-газонокосарку. Ну, <laughs> не ми, хлопці завершили встановку, а я просто ходив і знімав для вас відео. Так от, з цього відео, я маю надію, ви зрозуміли, що встановлювати робота-газонокосарку не є якоюсь там супер такою складною справою. Можна з цим справитися і самостійно. Проте, якщо у вас немає такого бажання, то завжди ви можете скористатися послугами нашого магазину storgom.ua, тобто придбати не тільки робот-газонокосарку в нашому магазині, а ще й замовити додатково установку цього робота-газонокосарки і налаштування, і також обслуговування, тому що ми цим займаємося, є спеціальні хлопці, які виїжджають до вас на ділянку, до вас на об'єкт і все це діло роблять. Тому всі посилання будуть закріплені в описі під цим відео. Переходьте, ознайомлюйтесь. Ну і зайвий раз хочу вам нагадати, що в нашому магазині storgom.ua ви можете придбати не тільки цей R4 та модельку, можна придбати і інший робот-газонокосарку на більшій площі. До речі, я вам не говорив відео, але цей робот призначений на ділянку десь до 5 соток, не більше. А є, які можуть працювати навіть на 5 гектарах. Вони також є в нашому магазині. Так що всі потрібні посилання будуть в описі до цього відео. Маю надію, вам все сподобалося. Ви поставите свої вподобайки і підпишетесь на наш YouTube канал. Всього доброго, па-па.